Чи здатен сильний лідер, що керує залізною рукою, витягнути країну з хаосу і створити економічне диво? Щоб знайти підказки, згадаємо історію Чилі 70-х років, країни, яка опинилася на межі колапсу, потонула в соціалізмі, але зуміла відродитися завдяки політичній диктатурі та лібертаріанським економічним реформам. Дивіться до кінця, аби зробити власний висновок, чи справді Україні потрібен свій Піночет. На початку 1970-х в Чилі вирувала соціально-економічна криза. Президент-соціаліст Сальвадор Альєнде націоналізував промисловість і банки, запровадив жорстке державне регулювання цін і масштабні програми перерозподілу. Економіка буквально задихалася, виробництво падало, полиці магазинів порожніли, черги за товарами зростали, інфляція вийшла з-під контролю. У 1972 році вона сягнула 150%, а до 73-го розігналася до понад 500% на рік. Дефіцит бюджету перевищив 13% ВВП, а золотовалютні резерви майже вичерпалися. Країна фактично перебувала на межі економічного колапсу. Альєнде називав свій курс чилійським шляхом до соціалізму і спирався на підтримку совка. Згодом навіть колишні генерали КДБ підтверджували, що СРСР надавав економічну, політичну і воєнну допомогу уряду Альєнде. Країна була поляризована і стояла на межі громадянського протистояння. 11 вересня 1973 року чилійська армія на чолі з генералом Августо Піночетом здійснила військовий переворот, поваливши уряд Альєнде силою зброї. У Сантьяго війська оточили президентський палац Ла Монеда. Альєнде загинув під час штурму. Піночет, взявши владу, заявив, що армія врятувала країну від марксистської тиранії і громадянського конфлікту. В очах багатьох чилійців і союзників на Заході це був удар заради порятунку нації. Хоча демократичний лад було зламано, військові мотивували свої дії необхідністю запобігти встановленню прокомуністичного режиму в Чилі. Диктатура одразу заборонила ліві партії, розігнала парламент і взяла під контроль ЗМІ. Ціна порятунку виявилася кривавою. Тисячі прихильників Альєнде, лівих активістів, профспілковців були заарештовані. В перші дні після перевороту так звані каравани смерті, армійські загони пересувалися країною, страчуючи ув'язнених опозиціонерів без суду. Впродовж режиму Піночета, за даними Національних комісій правди, понад 2200 людей було страчено або зникло безвісті. Близько 27 тисяч стали жертвами тортур, ще сотні тисяч були змушені втекти з країни. Політичні свободи були повністю придушені залізною рукою диктатури. Однак, на думку самого Піночета, ці винятково жорсткі заходи були виправдані. Він відкрито називав себе воїном у глобальній боротьбі з комунізмом. Якщо доведеться пускати коріння у кров, значить, так треба для батьківщини. Приблизно такою була його риторика. З точки зору мінархізму, про що і є цей канал, мінімальна держава мусить насамперед захищати безпеку жителів країни. У випадку з Чилі ворог був внутрішній, але який діяв за повної підтримки зовні від СРСР. Парадоксально, але заради порятунку всього суспільства довелося тимчасово пожертвувати Свободами. Отримавши абсолютну владу, Піночет звернувся до вирішення не менш гострої проблеми – відновлення економіки. Тут він довірився команді лібертаріанців, випускників Чикагського університету, учнів відомого економіста та радника Рональда Рейгана Мілтона Фрідмана. Вони підготували ґрунтовний план порятунку економіки під кодовою назвою «Ель Ладрілло», в перекладі «Цеглина». Цей план випадково чи навмисно опинився на столі у Піночета відразу після перевороту. Генерал, не будучи економістом, прислухався до їхніх порад. Так, у керма економіки стали так звані «Чикаго бойз» – Сержіо де Кастро, Хосе Піньєра, Гернан Бюкі та інші. Нові реформатори здійснили радикальну шокову терапію. Держава, що раніше контролювала майже все, добровільно схудла та відступила з економіки. Основні кроки економічних реформ Піночета і чикаго бойз виглядали наступним чином. Перше – скасування державного регулювання цін та заробітних плат. Ринок отримав свободу, а підприємці – стимули. Сам Піночет проголосив, що хоче зробити Чилі нацією підприємців. Друге – різке скорочення державних видатків і строга монетарна політика для приборкання інфляції. Центробанк став незалежним, а друкарський станок зупинили. Третє – приватизація державних підприємств. Більшість великих держкомпаній були продані в приватні руки. За кілька років у Чилі приватизували сотні підприємств – від сталеварень і банків до телекомунікацій. Державна власність різко скоротилась. Четверте – зниження імпортних тарифів до 10%. Було скасовано обмеження на іноземні інвестиції. Чилійський бізнес отримав конкуренцію ззовні, а споживачі – дешевші імпортні товари. П'яте – створення приватної пенсійної системи замість державної солідарної. Частково приватними стали і освіта з медициною. Звичайно, такі стрімкі та жорсткі реформи мали ефект шокової терапії, як і завжди при переході від соціалізму до вільного ринку. Ще один свіжий приклад – це реформи Хав'єра Мілея в Аргентині, про що в мене є окреме відео, подивіться. Та й взагалі, не гріх і підписатися на цей канал, щоб знати про можливості, як можна змінити Україну на краще. Інфляція після шокової терапії в Чилі спершу зросла до майже рекордних 375% у 1974 році, оскільки ціни регулювалися до цього державою, а не формувалися ринком. Валовий продукт різко впав. У 1975 році ВВП Чилі скоротився на 13%, безробіття зросло до 20%. І це нормальна історія, коли частка державного неефективного бізнесу в економіці велика. Проте чикагські економісти і Піночет не відступили від курсу. Мілтон Фрідман особисто приїздив до Чилі в березні 75-го року, зустрічався з Піночетом і надав меморандум з 8 пунктів щодо економічного оздоровлення. Фрідман радив діяти рішуче, скоротити бюджет, стримати емісію, зняти бар'єри для торгівлі.
Піночет прислухався. Попри критику та звинувачення, що він продався чикагським хлопчикам, чилійський уряд продовжив лібералізацію. Вже до кінця 70-х економіка стабілізувалася, інфляція зменшилася до двозначних чисел, інвестори почали заходити в країну, з'явилися ознаки зростання. На початку 80-х Чилі пережила коротке економічне диво, бурхливе зростання більше 7% на рік. Однак новий удар принесла світова криза 82-го року. Через світову боргову кризу Чилі впала в рецесію. Хунті навіть довелося тимчасово націоналізувати кілька банків і запровадити контроль, щоб врятувати фінансову систему. Але в подальшому уроки були враховані. Песо відв'язало від долара, фінансовий сектор перерегулювали, ввели стимули для експорту. Економіка Чилі знову пішла вгору на міцнішому фундаменті. Друга половина 80-х стала періодом справжнього економічного прориву. Поступово плоди лібертаріанських реформ стали очевидними. Мілтон Фрідман назвав це дивом Чилі, маючи на увазі феноменальну трансформацію від соціалістичного хаосу до ринкового процвітання. Економічні показники Чилі з кінця 80-х значно перевищували більшість сусідів у Латинській Америці. Ось декілька вражаючих цифр, що ілюструють масштаб змін. Інфляцію з більш ніж 500% у 73-му році вдалося збити до менше 10% на рік наприкінці 80-х, а у 90-х вона опустилася нижче 5%. Це було безпрецедентне досягнення для Латинської Америки тих часів. Після реформ ВВП на душу населення Чилі зріс на 40% з 75 по 90 роки. А якщо взяти період з 75 по 2015 роки, він взагалі зріс у 4 рази до 23 тисяч доларів на особу, що є найбільшим показником в Латинській Америці. Чилійці перетворилися на найзаможнішу націю Південної Америки за цим показником. Рівень бідності з 45% населення впав до 20%, а до 2014 року взагалі лише до 8%. Частка бідних скоротилася в кілька разів. Чилі наприкінці правління Піночета мала найнижчу дитячу смертність, найвищу тривалість життя і найнижчий рівень корупції в Південній Америці. За індексом економічної свободи Чилі вийшла в лідери регіону, випередивши навіть США за деякими показниками відкритості ринку. Успіхи Чилі вразили світ. Чилійський експеримент став символом перемоги ринкових реформ над популістським соціалізмом. Британський прем'єр Маргарет Тетчер захоплено зазначила у 90-му, що режим Піночета перетворив Чилі з хаотичного колективізму на модельну економіку Латинської Америки. У 2010 році Чилі першою з Південної Америки прийняли до клубу розвинених країн ОЕСР. Усі ці досягнення беруть початок з лібертаріанських реформ Піночета. Недарма нобелівський лауреат з економіки Гері Беккер назвав Чилі рольовою моделлю для всього недорозвиненого світу. А економічні дослідники відзначили, що саме з чилійських реформ почався глобальний поворот до неолібералізму.
які згодом підхопили Тетчер у Британії та Рональд Рейган в США. Однак за економічний успіх Чилі було сплачено величезну моральну і людську ціну. Режим Піночета увійшов в історію не лише реформами, а й масовими порушеннями прав людини. Усі 17 років при владі хунта тримала країну під жорстким контролем. Воєнний стан, комендантська година, цензура, заборона будь-якої опозиції. Пропаганда малювала картину всесвітньої змови комуністів, які будь-якої миті готові повернутися і знищити Чилі. Ворогами держави оголосили не лише підпільні ліворадикальні групи, а й поміркованих дисидентів, інтелігенцію і навіть профспілки.
Так, це не демократично, але для країни, яка роками жила в соціалізмі, який експортувала ворожа держава, це, можливо, був єдиний вихід. У України майже ідентична історія. Погодьтесь, що багато українців би підтримали такий підхід у боротьбі з експортом московського міра, якого навіть під час повномасштабного вторгнення, на жаль, вистачає. Піночет саме так і робив, зобразив своїх цивільних супротивників маріонетками Кремля, а отже ворогами народу.
За роки диктатури в Чилі не було масових збройних повстань. Режим зламав хребет соціалістам. Натомість у 80-х почав формуватися середній клас підприємців, задоволених новими можливостями. Сам Піночет, відчуваючи тиск Заходу і переконавшись, що комунізм поборено, поступово пом'якшив режим. У 1988 році Піночет наважився провести референдум про довіру самому собі. На голосуванні 56% чилійців висловилися проти продовження його правління. І диктатор, який стільки років правив силою, мирно передав владу демократично обраному президенту в 90-му році.
Історія Піночета та чилійського дива дає багато матеріалу для роздумів. Це черговий доказ того, що зменшення держави в економіці творить дива. За кілька десятиліть бідна хаотична країна перетворилася на лідера регіону. Економічна свобода проклала шлях для відновлення і політичної свободи. Чилі, врешті-решт, перейшла до демократії після років диктатури. Для України, яка сьогодні бореться проти зовнішньої агресії та одночасно потребує глибоких реформ, чилійський досвід особливо цікавий. Він ставить непрості запитання, чи виправданий твердий кулак влади заради порятунку держави, чи потрібен нам свій Піночет, який поборе корупцію, розжене ворогів всередині і наведе економічний лад. Україні ж, аби не повторювати кривавих уроків, потрібно шукати свій шлях. Можливо, свій Піночет – це не обов'язково військовий диктатор, а рішучий реформатор, який зможе швидко змінити систему. А щоб українці були готові до таких реформ, поширте це відео друзям, напишіть коментар та підписуйтесь на цей канал, бо чим більше людей дізнаються про можливості лібертаріанських реформ, тим швидше ми зробимо Україну сильною економічно та військово, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.